Привіт, друзі! Сьогодні у нас тридцять перше січня. Я трошки прихворіла, тому на курси не пішла, вже декілька днів, на жаль, не ходжу. Була в лікаря, і оскільки це місце поруч з тим, де нам видають тафель, то я зайшла, отримала продукти в тафель. Сьогодні такий скромненький набір, але ми маємо молочко літр, десяток гарненьких яєць, трошки хлібчика нарізного, дві різних булочки, вон потім така вафелька всередині, біленький такий кремчик. Далі три такі біфі, це більш як снек ковбаска, схожа на наші мисливські кабаноси, от щось таке. Далі трошечки маленької морквинки і дві великих. Трошки томатів, трошки винограду. Вибачте за мій голос, бо трошечки вніс тяжко говорити. Далі маємо муки, кілограм маргарину, пів кіло. Далі білий йогурт, свіженький до двадцять першого лютого. Потім маленький шоколадний йогурт. Ось. Потім маємо баночку ось таку. Це в нас артішоки. Далі маю салатик ось такий, там двох видів, темненький, світленький, такий кущиком. Так, цибулинка в нас є, яблучко, три мандаринки і, як завжди, картопелька.